Треба сказати про те, якщо дивитись і опираючись на прогнози чи Національного банку, чи інших прогнозистів, міжнародних, українських, то в цьому році українська економіка буде зростати. Тобто темпи зростання будуть там до 3%. Ну, зокрема, наприклад, на цьому тижні Єврокомісія зробила прогноз про 2%. Тобто, ну, в межах 2-3% зростання. Тобто це в умовах Великої війни це плюс. Якщо ми говоримо, наприклад, про наступний рік, то вже там темпи зростання багатьох прогнозистів говорять про те, що будуть більшими, десь в межах 4-5%. І 26-27 роки. Тобто це плюс для нашої держави, помірне зростання в умовах Великої війни. Щоб ви розуміли, наприклад, 22 рік там було падіння майже мінус 30%. Тому для те, що ми маємо зараз, це гарний показник. Друге, щодо інфляції, такий важливий показник, тобто зростання цін, незважаючи на те, що вона на сьогодні, станом на зараз, є двознакова, там близько 15%, прогноз Нацбанку на кінець цього року вона буде складати 8,7% і вже в 26-27 роках також близько 5%. Також дуже важливо. Те, що цікавить наших громадян, це валютний ринок, що буде з курсом української гривні. Такий важливий показник – це золотовалютні резерви Національного банку України. Прогноз Нацбанку на кінець цього року вони будуть складати близько 58 мільярдів доларів. Нагадаю, напередодні Великої війни ЗВР Нацбанку складали 28 мільярдів доларів. Тобто сьогодні на 30 мільярдів доларів, ну, на кінець року будуть більшими. Да, ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, міжнародна фінансова допомога – це важливо в умовах Великої війни, допомагає нам тримати фінансову оборону. Але разом з тим, якщо ми говоримо про курс української гривні, то це дуже важливо для стабільності валютного ринку. І, до речі, нещодавно уряд там оприлюднив бюджетну резолюцію там, на наступний рік, 27-й, 28-й, і там дуже важливий показник, як для мене, це прогнози їхні щодо курсу української гривні. Тобто, ну, там на наступний, 28-й рік, наприклад, так само. Тобто гривня, вона буде там незначне буде збільшення гривні, але це не таке девальвація, чи гривня полетить в космос. Тобто це, особливо, якщо говоримо про наступний рік, то там гривня взагалі буде незначно відрізнятися від тих показників, які ми сьогодні маємо на валютному ринку. Тобто в умовах великої війни стабільність валютного ринку, стабільність банківської системи, макроекономічна стабільність – це дуже і дуже важливо. Наші партнери з МВФ говорять про те, що це макростабільність – це вже, як знаєте, як питання національної безпеки. І з цим питанням ми справляємося, тобто гарно. Це дуже важливо для громадян.